У Києві відбулися змагання операторів дронів серед школярів. Учасники віком від 6 до 17 років літали на міні-безпілотниках. Чи виходило у них, бачила наша Ельвіна Сейдбулаєва.
Назару 13. Він виходить на майданчик та одягає спецокуляри. Починає дистанцію зі стартових воріт, дорогу зустрічає перешкоди, кільце та кубики. Повітряний маршрут Назару потрібно облетіти за максимально короткий час. Долає без перешкод. Для нього це не перше випробування.
Перші змагання мої були десь після того, як я 2 місяці займався, я там перше місце зайняв. Ну і от зараз мої другі змагання. Мені взагалі запропонував тато займатися дронами.
Тато у Назара військовий. Він знайшов для сина школу для вивчення FPV-дронів, а мати прийшла підтримати.
Змагання, я думаю, дають, по-перше, впевненість в собі, а по-друге, досвід самих змагань, спілкування з учасниками, розуміння, як відбувається цей процес.
Для Арсена з Херсона ці змагання дебютні. Готувався, спочатку вчився літати на симуляторі, а потім уже почав керувати справжніми дронами. Вперше бачить трасу, вона для нього трошки складна через перешкоди, але дистанцію долає.
На акро, на настоящому дроні я б ще не літав. Це було чуть-чуть складно, ну але я хоча б два кола пролетів. Время, ну, хвилина 40 секунд. Середній час.
Поки одні учасники змагаються на майданчику, інші стежать через екран та вболівають. Як, наприклад, Марія та Ліза. Їм по 16 років, вчаться в 10 класі.
У мирні часи буду літати та знімати гарні краєвиди нашої неньки України.
Хочеться багато там подорожувати, тому якщо що, можна буде знімати якраз.
Кожен з учасників мав продемонструвати навички точного польоту.
В першу чергу це про відчуття фокусу, тобто для дітей, в принципі, мені здається, фокус це тяжко, вони хочуть все, все і зразу, а тут їм, наоборот, потрібні маленькі міліметрові рухи, і це все на великих швидкостях, і тримати на увазі дуже багато зразу речей.
Всього у змаганнях брали участь 45 учасників віком від 6 до 17 років. Ельвіна Сидбулаєва, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.